Черговий етап часткової мобілізації до Збройних сил України триває згідно з графіком. До 16 березня 2015 року військові комісаріати будуть проводити збір, формування та відправку до навчальних центрів військовозобов'язаних громадян України.
Найбільш потрібні під час чергового етапу мобілізації спеціалісти для сухопутних військ – це танкісти, артилерісти, механіки-водії, фахівці протиповітряної оборони, а також медики, зв'язківці і ремонтники різних напрямів.
В цілому, у зв'язку з частковою мобілізацією буде призвано близько 50 тисяч чоловік з усіх областей України.
Під час мобілізації і до закінчення особливого періоду мобілізовані звільняються від нарахування штрафних санкцій з боку підприємств, установ, організацій усіх форм власності та фізичних осіб у зв'язку із несвоєчасною сплатою фінансових зобов'язань, кредитів, іпотек та інше, а також відсотків за користуванням кредитом.
Мінімальне грошове забезпечення військовослужбовця військової служби за контрактом на цей час становить 2400 гривень. Контрактники, які протягом місяця брали участь в АТО, мають грошову винагороду у розмірі 300 гривень і більше. Яна Черпицька за матеріалами Міністерства оборони України.